Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами пригадаємо, які ми знаємо з вами пори року. Давайте розглянемо картинки і пригадаємо, як же називається ця пора року? Коли на деревах листочки з'являються, квіточки перші, так? Звичайно, це пора року весна. Далі в нас ще є така пора року, яку всі-всі полюбляють. Коли на сонечко пригріває тепленько, квіточки цвітуть, на деревах з'являються червоні яблучка. Яка це пора року? Це пора року літо. Ще в нас теж дуже гарна є пора року, яка дуже-дуже багата нашими урожаями. Так, ми збираємо урожай на городі, грибочки в нас з'являються в лісі після дощика. А дерева, які чарівні, золоті, так? Тому що листячко змінює своє забарвлення. Як називається ця пора року? Звичайно, це пора року осінь. І ще залишилась у нас одна пора року. Дуже чарівна, так? Білесенька. Коли йде сніжок, ця пора року називається зима. Ми пригадали всі чотири пори року, так? Наша кожна пора року відрізняється одна від одної. І в природі є зміни, і ми помічаємо зміни в тому, що ми одягаємо сезонний одяг. В кожну пору року свій сезонний одяг. Давайте ми зараз пригадаємо, яка ж в нас зараз, дітки, пора року? Звичайно, зараз у нас настала пора року зима. На дворі як же? Холодно, так? І ми одягаємо сезонний одяг зимовий, так? Давайте ми зараз з вами пригадаємо, який же ж одяг нам треба одягати взимку.
Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про одяг, взуття, головне вбрання взимку. Пригадаємо, який одяг нам треба одягати взимку. Звичайно, теплий, тому що взимку дуже-дуже холодно, так? Зимовий одяг. Який він? Звичайно, це теплий светрик, штанці, обов'язково шарф та колготки ми одягаємо. І, звичайно, на ручки рукавички. Теплі курточки, так, пальтишко і носочки на ножки.
Зимове взуття. Це яке? Пригадаємо, які чобітки ми одягаємо взимку, так? Високі, теплі, щоб нам сніжок не потрапив. І щоб наші ніжки не замерзли. Головні убори. Це які? Звичайно, це наші теплі-теплі шапочки, так? Погляньте, вони різного кольору є. І великі, і маленькі. Для дорослих та діток, для дівчаток та хлопчиків. Допоможемо нашій Олесі підібрати головне вбрання для прогулянки, дітки. Що вона може одягнути? Звичайно, теплу шапочку, так? Щоб не змерзли її вушка. Так, подивились уважно. Або вона може ось таку розовеньку шапочку одягнути. Звичайно, ми одягаємо на вулицю шарф. А весь інший головний убір ми одягаємо в різні сезони. А тепер допоможемо Іванку підібрати взуття для прогулянки. Що він може одягнути, дітки, взимку? Перші чобітки йому не підходять, тому що це для дівчинки. А ось другі він може одягнути. Вони теплі і зимові. Це взуття для літа. Це теж для дівчаток. Ось оці чобітки підходять теж для нашого Іванка. А це взуття ми одягаємо коли? Влітку, так, взимку таке взуття ми не можемо одягнути. Молодці! Допоможемо Оленці підібрати одяг для прогулянки, дітки. Уважно розглянемо. Звичайно, маєчку чи футболочку ми одягаємо влітку, так? Сукню теж, тож ми їх не можемо підібрати. Ось тепле пальтишко, штанці. Цей одяг ми одягаємо взимку, так? А шорти, дітки, коли ми одягаємо? Звичайно, влітку. А рукавички ми одягаємо взимку. Молодці! Ви дуже-дуже добре справилися. Дякую вам. До побачення!